Знаєте, що це? А це? Це значить, що настав час рефіду. Здарова, бродяги! Що пройшло рівно 2 місяці зі старту мого похудання. Відео з результатами буде, мабуть, що наступним, тому обов'язково можете поставити лайкосик цьому відео і підписатись на канал, щоб не пропустити його, бо там реально є на що подивитись. Мені так добряче вдалося підсушитись, да, я думаю, що це вже видно, якщо ви дивились попереднє відео по моєму обличчю. А сьогодні буде не менш цікава тема. Тема рефіду. Загалом рефід – це такий собі запланований короткостроковий період, день-два, не більше, підвищеного споживання калорій. Як правило, це робиться за рахунок вуглеводів, білки не чіпають і по мінімуму жирів. Його основна мета – це підтримати обмін речовин, здоров'я, психіку, <laughs> яка теж дуже страждає під час от всіх цих дієт, і зробити процес схуднення трішки стабільним і безпечним. Пройдемося по основним моментам, для чого це робиться. Перше – підняти рівень лептину. Лептин – це такий гормон, який сигналізує мозку, що організм ситий. Під час тривалого дефіциту калорій його рівень падає, а метаболізм сповільнюється. Відновлення глікогену. При низьковуглеводному харчуванні запаси глікогену виснажуються. Це вуглеводи в м'язах і печінці. Це, в свою чергу, призводить до слабкості, поганої продуктивності на тренуваннях. Психологічний ефект. Постійний дефіцит виснажує морально. Плановий день чи два зі збільшеною їжею дає відчуття свободи, знижує ризик зриву і допомагає тримати дієту довше. Береження м'язів. При тривалому дефіциті тіло може почати спалювати м'язи, а не жир для енергії. Додаткові калорії та вуглеводи під час рефіду зменшують катаболізм. І що ж мені знадобиться, окрім гречі? Що може бути краще до гречки, ніж смажені грибочки з цибулькою, да? <laughs> Я ще такі манюні собі взяв, ви гляньте на них. Ой-тю-тю-тю. <laughs> Ну що, зараз ми їх приготуємо, але треба ще якийсь білок. Тому у вигляді білку я взяв собі таких індичачих фрикаделек. Да, прикольно. Не буду їх розпечатувати, якщо чесно, мені впадло, вони ще підморожені. Тому це все беремо, йдемо готувати і покажу вам, що в мене з того вийде. Насправді багато розуму тут не треба. Беремо нашу гречу, відкриваємо.
Кидаємо то все. Тут скільки в нас? 5 пакетиків. 5 пакетиків по 80 грам. Тобто 400 грам гречі. Мені це буде, ну, мабуть, що на один деньок. Не хочу я 2 дні оце давитись гречею з цим, тому лупанем це все за сьогодні. Робити рефіт, так робити рефіт, правильно. Ставимо водичку на вогонь, кидаємо туди гречу. Не буду вас вчити варити гречу, я думаю, розуму у вас і самих кеби вистачить. Можна було б, звісно, що купити і кілограм гречі. Може, це навіть було б дешевше. Так, а де мій п'ятий? А, ось о, п'ятий пакетик. Все. І варіся. Варіся! Далі що? Переходимо до нашої засмажечки. Для засмажечки нам потрібно вімкнути сковорідоньку. Трішки, трішечки, буквально капелюшку. Ні, ну це прям зовсім капелюшка олійки, бо це от в цій, блін, ложці десертній олії, не знаю, калорій 200 мінімум. Мінімум. Далі йдуть наші фрикадельки. Тут їх в мене... Скільки їх тут в мене? Бля, а скільки в мене їх тут? А ну, я щось трошки загубився. Ну нічого, в мене є така от прекрасна історія. Коли сумніваєшся, 650 грам. Прекрасно. Це фрикадельки з чистого індичачого фаршу. Дуже класна тема на похудання, кому цікаво. Вони в мене, звісно, що підморожені. Но я в гробу віддав їх розморожувати. Смажимо наші фрикаделечки. Хрікаделечки. Да, перемішуємо. І поки смажаться хрікаделечки, вариться каша, можна ще й наших помитих грибочків сюди всандалити. І нехай воно, блядь, смажиться все одразу. Мені впадло навіть чекати. О, оце я гарно помив, бачите? <laughs> Да і пофіг. Да і пофіг. Пожрем.
Пожрем і так. Як ви розумієте, кулінарія просто від Бога. Ну, але всі, хто їли те, що я готую, ніколи не жалілися, якщо чесно. Тому я просто готую для себе, а для себе мені впадло навіть старатись. У мене за ці 2 місяці, я вам хочу сказати, споживання їжі переросло от саме в споживання. Тобто мені треба її по шуріку закинути по максимуму, щоб дібрати там білків, вуглеводів, да, от всю цю історію калорії. І все, я вже зовсім не заморочуюсь, що воно, як воно, подача. Ото в одній каструлі в мене навіть відос є, як я собі гречу ту ж саму запікав там з куркою. Ото в одній каструлі то все ідеально, просто на одному противні лупанув і взагалі не паришся, да, не витрачаєш свій час на те. Мабуть, що до цього і треба, да, стремитися. Молодой чичик, а ви що скажете? Ти теж хочеш фрикадельку? А тобі не можна, жопа. Ти і так вже товстенький, гля, який товстенький. Сальтісон, гля, Джалінич. Гля, висить сало. От що це? Диви, в тебе вже, от що це? Гля, друга складочка пішла. Ну диви, я в тебе буду гарний. А ти? Що, треба тобі теж худати? Пав? Пав, жопа. Жопа, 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 жопа. Тут дуже важливий момент, чому я не тільки гречу лупашу, да, там з овочами, наприклад. Під час рефіду не мають страждати ваші білки. Скільки добирали, стільки й треба добирати. Важливо там на 20-40% підвищувати саме от споживання калорій цих, саме за рахунок вуглеводів. Подобається вам воно чи ні, не обов'язково там з гречі їх добирати. Ви можете лупанути макарошків, я не знаю. Я думав, але щось, ну, греча в мене трішки краще перетравлюється. Хоча макарошки, да, були б посмачніше, мабуть, що з фрикаделечками. Саме тому я і лупанув собі, скільки там було, майже 700 грам індичачого фарша чистого. Щоб добрати білків за цей день. Ну і коли фрикадельки з грибочками починають покриватись такою сексуальною золотавою скоринкою, можна лупанути сюди ваші улюблені спеції. У мене це сіль, перчик.
Ну, головне, не дуже багато солі, бо перчика можна лупанути добряче. Бо далі йдуть у мене соєвий соус і томатна паста. Ляпс. Все це діло перекасобачуємо і тушкуємо до повної готовності фрикаделек. Бо грибочки, в принципі, вже готові. Можна, мабуть, що долью я сюди ще трошечки водички. І буде вообще бомба лаванда. О! Ну секс! Чистий, блін, секс! Ну, як то кажуть, ставь лайк, если б сожрал. Бачите, да, як то виглядає? Це просто неймовірно.
Угу. На смак це теж неймовірно. Просто нереально. Все приготовано ідеально. І оце мені треба трамбануть за сьогоднішній день. Отакий мать його тазик. Ой, що буде. Ви занадто маленькі для такого явища, тому побачимось з вами в наступних відосах. Всім пока.